В нашій програмі говоримо про те, про що часто мовчать. У рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» Львів розпочав масштабну інформаційну кампанію «Зніми рожеві окуляри». Це про те, щоб побачити насильство там, де його звикли ігнорувати. У сім'ях, в стосунках, в сусідній квартирі, у житті людей, які поруч із нами. Отже, як саме у Львові впроваджують інформаційну кампанію «Зніми рожеві окуляри», реалізують в межах проекту «Превенція та доступність послуг із протидії гендерно зумовленому насильству для маломобільних груп населення у Львівській громаді». Мета – підвищити обізнаність мешканців про домашнє і гендерно зумовлене насильство та допомогти розпізнавати його прояви, спонукати постраждалих звернутися за допомогою. Окрім того, напрацьовано посібник «Тиша не захищає», в якому зібрано інформацію про види, прояви та наслідки насильства. Ну і додатково рожеві окуляри уособлюють добровільну сліпоту, а кольорові стікери – виправдання, ярлики, що налипають на лінзи і закривають правду. Усі так живуть, сама винна, б'є, значить любить, мені норм, він не зі зла. І якщо помітити бодай один ярлик, правда стає видимою, реальність очевидною, а дія зрозумілою. Поруч із наліпками, які розміщені по освітніх, медичних закладах, є QR-код, який переводить на онлайн-версію посібника та алгоритм дій в разі насильства. І соціальний центр соціальної допомоги, соціальних послуг «Джерело» в рамках кампанії проводить відкриту розмову серед освітян і медиків, відкрита бесіда небайдужих людей із різних сфер і тих, кого торкнулася кривда. Тож сьогодні поговоримо про цю ініціативу і про це детальніше із нашою гостею. В нас в етері Тетяна Федорчак, керівниця філії по запобіганню і протидії домашньому насильству за ознакою статі Центру соціальних послуг «Джерело». Пані Тетяно, вітаю вас, доброго вечора.
Доброго вечора, Тетяна.
Отже, поговоримо про те, як розпізнати насильство, як допомогти постраждалим і що має робити кожна громада, кожна людина, університет, школа, кожна сім'я, щоб зупинити, припинити це коло болю. Але для початку розкажіть, будь ласка, про цю кампанію візуально «Зніми рожеві окуляри». Як воно працює, де ці стікери розміщені і яка основна мета?
Насправді, в рамках 16 днів проти насильства та також ми працюємо на профілактику та запобігання домашньому насильству. Ми розпочали таку інформаційну кампанію для того, щоб розпоширити більше інформації про те, куди можна звернутися, якщо ти постраждав або ж ти став свідком, бачиш, як вчиняється насильство чи кривда над кимось.
Дана інформаційна кампанія має на меті розповсюдити інформацію, а також бути активними та залученими, якщо хтось став свідком, обов'язково звертатись та є можливість отримати допомогу. Дані наліпки «Рожеві окуляри» розповсюджуються по школам, по медичним закладам. Вони знаходяться в кімнатах туалетних, на дзеркалах. Для більш інформативності є також QR-код, куди за посиланням можна прийти і дізнатися інформацію як і про нас, так і в цілому про те, що може бути тими ярликами, які можуть закривати зараз символічно окуляри і можуть сигналізувати про насильство щодо особ.
<clears throat> Наскільки такі візуальні символи допомагають людям побачити насильство, і з часу старту вашої кампанії, чи є вже люди, жінки, чоловіки, які звертаються якраз після таких інформаційних кампаній?
Ну, наразі наша інформаційна кампанія стартувала. На даний момент таких звернень поки немає, але ми розуміємо, що насправді дуже важко сказати про те, що тебе болить, і нам важливо, що навіть якщо людина конфіденційно прийде чи зателефонує на гарячу лінію протидії домашньому насильству у місті Львові, і це буде дуже важливим кроком виходу з тої ситуації, в якій вона зараз. Поки стартує дана інформаційна кампанія, надіюся, вона дасть свої результати і тим людям, яким болить, буде можливість звернутися.
Угу. Пані Тетяно, давайте ми поговоримо сьогодні взагалі про масштаби цієї проблеми і ситуацію. Як змінився і чи змінився характер звернень щодо домашнього насильства під час війни?
Як не боляче нам про це говорити, насправді ситуація, можливо, вона змінилась, тому що дуже багато насправді викликів щодо домашнього насильства на даний час збільшилось, особливо щодо людей похилого віку. Це досить тривожно і найбільше болить те, що їх кривдять близькі, тобто діти, внуки, найближчі рідні. Звичайно, з повномасштабним вторгненням у нас на перших парах зменшилися звернення, але це тільки сигналізує про те, що у нас масштабно виїхали люди. І ситуація мобілізації та військових дій в інших в інших містах нашої країни, збільшила нам виклики саме тих людей, які внутрішньо переміщені особи, які шукали прихистку тут, у Львові, можна сказати, в більш безпечному місці щодо воєнних дій. Ситуація змінилася від початку війни, але характер вчинення домашнього насильства, форми збереглись і насправді, що найбільше, напевно, коробить, що інтенсивність вчинення домашнього насильства збільшилась, тобто вона більш жорстока.
Угу. Ви згадали, і в ваших дописах є, що зросла кількість звернень в ВПО. Ви згадали про людей старшого покоління, які страждають від насильства, від своїх рідних. А які історії найпоширеніші? Що найбільше вражає і що набуло якихось таких масштабних форм?
Ну, насправді кожна ситуація насильства дуже індивідуальна. Це кожна сім'я індивідуальна, особа, яка потерпає від насильства, індивідуально теж підходить до вирішення цієї проблеми, з якою стикнулася людина. Та? Тому виокремити щось таке, що зараз дуже болюче, напевно, неможливо, але кожен випадок залишає слід і насправді, напевно, відверто те, що найбільше болить, що дійсно людей в поважному віці кривдять найближчі. І в нас зросла кількість навіть поселень до прихистку для постраждалих від домашнього насильства, саме людей похилого віку.
Давайте детальніше розкажіть тоді, які механізми роботи вашої філії. От що відбувається, коли людина телефонує або наважується і приходить, і просить про допомогу?
Ну, першочергово в місті Львові налагоджена міжвідомча взаємодія між структурами, які забезпечують, по-перше, безпеку для осіб, це, зокрема, поліція. І ми отримуємо повідомлення від поліції про вчинення домашнього насильства. Реагує, у нас є мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Реагуємо виїздами до сімей, допомагаємо, надаємо підтримку, кризові консультації. Якщо людина потребує безпечного місця, поліція може прийняти рішення на основі своїх документів та протоколів про поселення в безпечне місце. І таке у нас зараз є. Це є прихисток для постраждалих, кризові кімнати та прихисток для постраждалих від домашнього насильства.
Надаємо комплекс допомоги постраждалим особам, тимчасове перебування, можливість отримати психологічну підтримку, скеровуємо до юридичної допомоги. Зокрема, можна отримати на безкоштовній основі допомогу адвоката за допомогою безоплатної правової допомоги.
А чи достатньо на сьогоднішній день ресурсів, психологів, соціальних працівників, кризових кімнат?
Ну, насправді, якщо говорити про місто Львів, то в нас достатньо налагоджена схема і робота для допомоги постраждалим особам. Звичайно, є, так би мовити, невеличка, гендерна нерівність, та, для чоловіків у нас немає можливості поселити в прихисток. Прихисток наш є для жінок та жінок з дітьми. Зрештою, це насправді є логічно, так як звернень більше від все-таки жінок та жінок з дітьми, тобто тих, хто постраждав від домашнього насильства. Але це не применшує насильства щодо чоловіків, просто тих звернень насправді дуже мало. І я би сказала, що насправді в нас працює це все достатньо добре. Можливо, те, чого найбільше, про що ми говоримо, це про не боятись звертатись. Бо ми вже отримуємо історію тоді, коли там вже був виклик поліції. Хотілося б працювати на превенцію, на те, щоб не допускати до насильства до людей, так? Тобто до тих осіб, які страждають психологічним насильством, якщо вони готові звернутися і можуть зателефонувати до нас на гарячу лінію, отримати інформацію і консультацію психолога. Ну, найбільша, напевно, проблема – це не тільки в нас у Львові, я думаю, що це повсякденна проблема зараз в Україні. Брак фахівців із соціальної роботи – це насправді проблема кадрів, але ми розуміємо, що в зв'язку з виїздами за кордон, і це максимально вже масштабна проблема в цілому України.
Ну і так, от на вашу думку, ваші особисті спостереження, чому люди найчастіше мовчать про насильство?
Фахівців менше.
І які міфи про домашнє насильство ще лишаються найживучішими? І як зрозуміти, що це вже насильство, а не просто конфлікт чи якась побутова сварка?
Ну, насправді, будь-яке насильство несе за собою наслідки. Якщо бути відвертими, ми в Україні зараз всі постраждали, це якась така колективні постраждалі від російської агресії, так, і ми розуміємо, що ми вже всі страждаємо від насильства. Але якщо ми говоримо про домашнє насильство, основним індикатором, насправді, для того, щоб визначити, чи ти постраждалий, це Вже йдуть наслідки для здоров'я, для психологічного стану, емоційного стану, відчуття того, що ти не справляєшся з ситуацією, яка в тебе зараз в родині, в сім'ї. Тому важливо, чому ви мені задали запитання, чому насправді не звертаються? Ну, дуже часто в нас все-таки рушійною силою є, що скажуть люди. А тут побачать сусіди, що в мене трапилось. Тобто ті всі стереотипи далі живуть в наших головах, і дуже часто люди бояться звертатися, дуже часто є тригером викликати поліцію. Це все ще тягнеться, напевно, із радянських часів наших, та, і ми розуміємо, що це травматизація колективна. Та. Тому дуже багато нюансів, які впливають саме на незвернення особи, яка страждає від насильства. Ми розуміємо, що нашою інформаційною кампанією якраз ми хочемо говорити про те, що не стидно звернутися. Головне звернутися і отримати допомогу. Ту чи іншу. Це не обов'язково зразу заберуть на прихисток чи, як то люблять казати, доженуть і вчинять добро. Ні, так не є. Ми підтримка, ми підсилення і можливість оцінити навіть зі сторони ту ситуацію, яка зараз трапилась з людиною.
А давайте, <clears throat> пані Тетяно, давайте просто от конкретно на конкретні кроки, що робити людині, яка боїться заявляти, або ж залежить від кривдника емоційно, матеріально, фінансово ж є такі випадки. І як поводитися всім нам, сусідам, друзям, якщо вони знають або підозрюють, що насильство присутнє поруч?
Ну, насправді, якщо ви стали свідком вчинення насильства, або ж ви сусід, і в сусідній кімнаті ви чуєте крик чи, можливо, якусь незрозумілу ситуацію, биття якогось посуду, дуже важливо звернути на це увагу. Якщо є можливість постукати, дізнатися, чи все добре там за стінкою з сусідів. Якщо ні, то краще викликати 102, і це забезпечить безпеку людині, можливо, навіть спасе життя. Якщо говорити з прикладів, це реальні історії, де сусіди викликали поліцію, де відверто жінці було врятовано життя, тому що чоловік душив до такої степені, що людина в конвульсіях просто гримала в стіну. І насправді ми інколи дуже, ну не інколи, а насправді завжди дуже дякуємо тим людям, які викликають поліцію, бо це відверто може спасти життя людині. Якщо говорити, якщо ви постраждали, обов'язково спланувати план виходу з цієї історії. Тобто, по факту, спланувати собі невеличкий тривожний чемоданчик так званий, та? Тобто документи, якийсь запас грошей невеликий. Якщо ситуація критична і ви розумієте, що зараз буде боротьба за життя і здоров'я ваше, не чекайте гіршого, викликайте 102. 100% знаю, що наші поліцейські точно знають, куди і як правильно допомогти людині, яка постраждала.
Угу. Пані Тетяно, ще давайте поговоримо, як з молоддю і з дітьми, як навчати правильно виховувати дітей в сім'ях, в колективах і вчити дітей розпізнавати насильство у стосунках і відносинах із однолітками в колективах шкільних.
Дуже важлива тема. Наразі ми, як Центр Джерело, Центр соціальних послуг «Джерело», проводимо такі тренінги для педагогів, для освітян. Особливо звертаємо увагу саме на діток, які, можливо, ведуть, мають вже психоемоційні якісь ознаки щодо насильства, розказуємо про розпізнавання цього насильства. Також проводимо профілактичну роботу з дітками різновікової категорії, про кордони, про правильну комунікацію, про можливість висловити свої емоції правильно, не застосовуючи лихослів'я чи, можливо, фізичну силу. Ті всі моменти важливі на профілактику обов'язково. Якщо ми говоримо про сімей, де є діти, і там, де в сім'ях чиниться насильство, згідно чинного законодавства, дитина, яка стала свідком домашнього насильства, рахується постраждалою від домашнього насильства. Тому всі служби відповідно реагують на допомогу і дитині, і сім'ї. Так.
От ви сказали, як якщо дитина може визнає держава дитину постраждалою, а чи достатньо робиться на рівні держави, на рівні постанов, законодавчих актів, щоб насильство стало неприйнятним у кожній українській сім'ї?
Розумієте, законодавство в нас дуже гарно насправді сформовано. Ми працюємо відповідно до Стамбульської конвенції. Насправді зміни недавні в грудні 24-го року були внесені до кожного з законних актів та підактів. Так? І насправді законодавство максимально захищає як дитину, так і сім'ю, яка постраждала від домашнього насильства. Якщо ми говоримо про нас, про наше ментальне, про українців, та дуже часто люди не виносять, як то кажуть, сміття з хати, та і питання того, що чиниться за дверима, не всі можуть про це знати. В кожну сім'ю зайти ми не спроможні, і ми це розуміємо. Тому просимо і Закликаємо не терпіти, звертатись і точно отримаєте допомогу.
І не стояти осторонь, коли ви стаєте свідками насильства щодо когось з оточення.
Так.
Це йде мова і про колективи, це йде мова і про сусідів, і про коло друзів, і так само про громадські місця. Пані Тетяно, дякую вам за розмову. Звичайно, що зараз триває всеукраїнська кампанія «16 днів проти насилля», але ми повинні про це пам'ятати кожного дня, бути уважними, не мовчати і розуміти алгоритм дій. Куди, до кого слід звернутися і, головне, не бути байдужими. Отже, домашнє гендерне зумовлене насильство – це проблема, яку не можна замовчувати, і кожен з нас повинен розуміти, що може допомогти побачити, відреагувати, підтримати і пам'ятати, що мовчання теж ранить. Тож долучайтеся до кампанії «Зніми рожеві окуляри», проходьте на тренінги і допомагайте тим, хто потребує допомоги. Зокрема, у Львові є Центр соціальних послуг «Джерело». Тетяна Федорчак, керівниця філії з протидії домашнього насильства центру. Можна звернутися, звертайтеся на гарячу лінію і не будьте байдужими. Пані Тетяно, дякую вам, дякую за інформацію. Сподіваємося, що ця інформація була корисна і скористаються наші глядачі. Дякую.